І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, сьогодні е, Равлик Боб два знову. Погнали. Знову він пропав. Так, минулий раз ми були пройшли, получається, знайомство з Бобом. Сьогодні будемо проходити якраз таки перший чаптер. Лісова історія. Погнали. Тут у нас є пазли і тут. А, можливо. Заберіть дванадцять пазлів в цій главі, щоб розблокувати бонусні рівні. Тут є ще й бонусні рівні, ну я в шоці. Так, треба ще й оприділитися, скільки ми будемо це от проходити за одну серію. Давайте так, скільки тут рівнів? От тут п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Еге, тридцять рівнів. Получається, ми зараз можемо пройти, ну, п'ятнадцять рівнів, так? Ну, половина. Чи три серії і один чаптер, як ви думаєте? Чесно, я навіть не знаю. Ну, погнали, погнали. Окей, окей, най буде. Е, проходимо сьогодні десять, наступний раз теж десять і наступний раз знову десять. Трохи розтягнемо це все. І так, історія. Вступ. Боб на балконі чи що це? Запускає, виходить, літака з паперу, і цей літак приземляється не туди, куди е, потрібно було Бобові. І врізається в коршуна, і коршун забирає Боба. Коршун нашого Боба ось сюди, от якраз таки це от, так, перша зірка. Зразу бачу другу зірку. Але от де пазли, в мене питання? Що це, що таке пазли? Цього я не знаю. Ми можемо міняти точно, нап... я забув. Я забув, що ми можемо напрямок міняти, но... Коротше, перший рівень, логічно, що пройшли, але от пазл, чи буде нам показуватись, типу, ну, що пазл? Чи є пазл, чи пазли получаються за проходження певної кількості рівнів, не знаю. Це що? А, знову, за рекламу. Не потрібно мені такого. Другий рівень. Перша зірка, друга зірка, ну і третя зірка, скоріше за все, в крокодила, я не знаю. М-м, скоріше за все. Ага. Я зрозумів, що нам потрібно робити. Давай швиденько, Боб. Оп. І получається, ага. А вот! А вот пазл. Тільки от я от чомусь не пам'ятаю, чи ми е, цей пазл бачили перед тим, як його зловити. Ну ладно. Зірка, де, а? Блін, капець, я зірку не можу знайти, ви прикиньте. Так, бобс, бобс, бобс. Ну, якщо я вже настільки довго шукаю зірку, зірку, просто настільки довго, то певне, що зірка, знаєте де? В крокодила в пащі. М-да. Стоп.
А яким чином ми можемо попасти? А, ніяким типу чи що? Так, щось я не до кінця доганяю. Де тут може бути ще одна зірка? Так, я от не розумію. Тут немає. Однозначно. А в землі вона не, не, не ховається ніде просто. А де зірка? А вот вона, господи. Чуєте, я щось трохи розівчився. От в першій частині в мене краще виходило. Тут прям поховали ті зірки. Ну, коротше, наші плюс пазл. Як, як подивитися? Ми мусимо, типу, в кожному чаптері, розділі зібрати е, пазл. Тут у нас е, якраз таки рівно чотирнадцять пазлів, кусочків пазла. Переходимо до третього рівня. Давайте зразу почнемо з зірочок. Перша, друга, ну і там третя десь по дорозі, я думаю, буде. Так, це у нас червона. Угу, я зрозумів. Погнали. Біла у нас там. Опускаємося зразу ось сюди. Опускаємо цю букашку. Тепер мураха може допомагати вам. А, нічого собі, чуєте, прикольно, це прикольна реальна штука. Так, і тепер знову шукаємо оцю от зірочку, е, третю. І я її, е, звісно ж, не можу знайти. Звісно ж, я її не можу знайти, ну тепер можу. Все, три зірки зібрано. Далі. Переходимо далі, це у нас вже четвертий рівень. Знову мураха, е, дві зірки зразу просто сходу. Ну і тут третя. О! Опа-па, подивіться у нас. Що ми маємо на цьому рівні? Пазл, виходить. І ми мурахою, виходить, ось так от можемо управляти. І проходимо до кінця рівня. Там був, коротше, персонаж, я забув сказати, з відсилкою на е, е, льодовиковий період, якось так оцей мультфільм називається. Ось. Ніби був схожий. Так, окей, знову, знову. Е, ще один рівень. Е, тут от перша зірка в кульбабі, друга зірка бачу. Ну і третя зірка не бачу. Можливо, пізніше побачу, так, ну давайте. Погнали. Тут у нас є от така от жаба. Як її позбутися, чесно, от я не знаю. Равликобургер. Равликобургер. Вони, звісно, жорстокі, да. Так, а що буде, якщо, от, наприклад, я, от, наприклад... А вона на нас реагує, якщо ми, наприклад, от, от, отак от, оп. Сховаємося. Реагує? Ну, по суті, по суті, от не мала ж би реагувати, я ж, типу, заховався. Але вона реагує, на жаль. На превеликий. Так, три зірки збираємо. А, ой, дві. А от третя, пізніше дізнаюсь, надіюсь.
Равлико-бургер. Скоріш за все, нам для третьої. <gasps> Та куди ти пішов? Перезапустити рівень однозначно. Боже, це ужас. Так, ладно. Е, третя зірка ось тут. Як я її зразу не замітив? Це жесть, я сліпий. Це просто капець. Переходимо далі. Я не знаю, який це рівень, але коротше. О, пазл! Оце прикольна штука. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Чекай. Що потрібно зробити? А, отака от штука ще є. Окей. У нас поки що одна зірка і. О, я бачу другу зірку. Окей. І, можливо, десь тут буде третя зірка, вона ось тут якраз таки є. Все. Пазл є, три зірки зібрано. Зараз будемо, до речі, виходити в головне меню, дивитися, на якому ми рівні, тому що я вже трохи загубився. І в нас, до речі, третій пазл. Непогано. Заходимо на рівні і бачимо, що це у нас був шостий рівень. І в нас, виходить, за десять рівнів, я ще не знаю, скільки в нас буде пазлів, але зараз подивимося. Окей, ну тут перша зірка, тут там, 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 всяка ось до друга. Так, а чекай, а вони нас з'їдять? Ой-ой-ой, капець. Оце, оце капець, реально. Так, окей. Третя зірка. Мені потрібно знайти третю зірку. Е, де ж вона може бути? Хм. А може в пащі в крокодил? А може, до речі, друзі. Навіть близько ні. Треба, треба, треба додуматись до чогось такого. Прям. Хм. І тут нема. Блін, третя зірка, треба логічно просто подумати. Ну я поки що на платформу то заберусь. І буду думати. Бо це реально дуже уже мене е, бісить. Я не можу, не можу просто реально пройти рівень через те, що я не знаю, де зірка. Це жесть, кстати. От реально, це. Шо? Ви бачили? Я просто тикнув на рандом кудись. Я в шоці. Це капець, друзі. Переходимо на восьмий рівень. О, це якийсь максимально цікавий певний рівень. О, до речі, пазл зразу знайшов тут. У нас така от зірка. Так, ну, скоріш за все, спершу опуститись. О, все, все зібрали, ну нарешті. О, оце дуже прикольна штука. О! Подиви, диви, диви. Ах ти втік, гад! Капець. Братанчик. Братанчик, все, давай. Пакета, дякую, що ти мене захистив від цього хамстера-хом'яка.
І пазл, давайте подивимося. Ой, в нас уже щось, до речі, так то вже щось таке показується, вже там щось є, можна роздивитися приблизно, да? Так. У нас який рівень? Дев'ятий? Дев'ятий. І поки що в нас вже цілих чотири кусочки пазла. О, я бачу щось нове. Я зразу бачу щось нове. Е, так, оці от равлики позлітали всі. Ну і три зірки просто на раз-два знайшов. Я ж говорив, що я професіонал, правильно? Оп, easy. А, ну так. Оп, все, це весь рівень? Це от, от оцей от рівень я пройшов? Ну, це був максимально простий рівень, в принципі. І давайте далі. Це у нас десятий рівень, тут у нас якийсь уже дракон. І я можу нажати на дракона. Він заплаче і получає. Ага. Тобто, скоріш за все, в кожних рівнях. О, пазл знайшов. В кожних рівнях у нас буде по дві отаких от якраз таки, ну, по два таких куща і. Ну і коротше, ви зрозуміли. Все, от отак от швиденько просто максимально проходимо. Але, о, друга зірка. Ну і давайте знайдемо уже. Е, о, третя зірка знайшов, і можна далі йти. А, але, чекай, ми, ми ж е, пазл зібрали кусочок. У нас уже раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять частинок пазла, це виходить. Угу. За десять рівнів ми зібрали п'ять частинок. Непогано. Переходимо на рівні, дивимося, чи точно ми пройшли десять. Ми пройшли десять. Просто ідеально десять. І причому на всі пазли, і причому на всі зірки. Ну що ж, друзі. О, яке. А, тут ще й життя є якісь, капець просто. Я не знаю, скільки нас тут життів було, ну, коротше, ладно. Ну що ж, друзі, отака вийшла серія. Надіюсь, вам сподобалось. На цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.